Філософія війни. Лекція сорок шість. Світ циклічний і безкінечний. Проте і в ньому є місце війні, а відповідно апокаліпсису від Homo sapiens. Апокаліптичний міф людини у класичному розумінні цього слова є по суті позаісторичним явищем. Завдяки такому його атрибуту, як синкретизм, і формується специфічний міфологічний час, в якому кожна мить не відокремлена від вічності. Адже те, що дається нам у вигляді переходу від однієї речі до іншої, насправді є не стільки переходом речей і явищ, скільки взаємним і нерухомим зчіплюванням. Відомо, що в первісну епоху, або сьогодні у агресивних спільнотах, існувало табу на вияв особистої ініціативи. Натомість за норму визнавали колективну підтримку раз і назавжди встановленого порядку організації суспільного життя. А тому щоденні ритуали були покликані забезпечувати вічне повернення природних та життєвих циклів. За такої умови майбутнє взагалі не має будь-якої цінності для носіїв есхатологічної свідомості, що характеризується виключно ретроспективною орієнтацією. Однак культурні зміни, які одночасно є і причиною, і наслідком зміни самої людини, з часом почали трактуватися як деградація космосу, що супроводжувалося страхом перед невідомим майбутнім, котре вже втрачало ознаки очевидності. Відтак, першою реакцією людини на значні культурні зміни стала поява есхатологічних міфів, що лежать в основі сучасних існуючих релігій, де причиною визнається моральна деградація людей внаслідок руйнації традиційних устоїв, вироблених великими попередниками. Причому даний мотив присутній в багатьох філософських концепціях, наприклад, Платона, Августина, Гегеля, Маркса та інших. Відсутність прямих аналогій між тим, що відбувається, і тим, що вже мало місто, викликало намагання людини схопити плинність часу як причин змін та воєн за допомогою винесення справжнього буття за межі реального світу. Час відокремлюється від вічності, а остання, в свою чергу, обумовлює спрямованість першого. Таким чином, історичний час розтягується у лінію, він має початок та кінець, який водночас виступає і метою історії. Ця, власне, схема демонструє лінійність історії, оскільки здоровий глузд розкриває вигадані умовою е, кола, що обертаються. Відтак, історія, яка оголошується детермінованим проявом Божої волі, має свій початок і свій кінець. Ну і, власне, е, філософія війни. Істинно освічена людина ніколи не воює. Лао Цзи. А ми, українці, воюємо за освічену націю. Філософія учить та любить.